Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Дорогі браті і сестри, ми з вами продовжуємо цей радісний шлях різдвяних свят і наближаємося, ми співаємо в колядці. Дуже гарна колядка, вона означує перший праздник Рождество Христове, другий Святого Василя, Новий рік, третій праздник Святе Водохреще. І сьогоднішня неділя – це є неділя перед Богоявленням. Ми називаємо Водохреще, тому що ми освячуємо воду в знак того хрещення, яке відбулося на Йордані, коли Христос прийшов до Іоанна хреститися. І те хрещення, яке Іоанн здійснював, це було не хрещення в нашому розумінні, але більш схоже до покаяння, до сповіді, коли людина приходила і перед Богом каялася у своїх гріхах і просила Бога милосердя. І в знак свого покаяння вона приходила туди до того великого пророка. І він, маючи благодать від Бога, він омивав людей. І таким чином і символічно показувалось те очищення людини від її гріхів. Євангелист Марко, сьогодні ми читали його початок його Євангелії, він, на відміну від Матфея, як ми читали на Різдво, від євангелиста Луки, котрі описують родовід Христа, він починає із події хрещення Господнього, проповіді Іоанна Хрестителя. І говорить початок Євангелії Ісуса Христа. І починає оповідь про Іоанна Хрестителя, котрий проповідує і котрий закликає людей до покаяння для того, щоб приготуватися до зустрічі із Богом. Сьогоднішня неділя, вона називається неділею перед Богоявленням. Що відбулося на Йордані в ту мить хрещення Господнього? Відбулося явлення Бога людству. Те, що не може вкластися в розумінні людини. Бог Творець, Пресвята, Живоначальна, Єдиносущна, нероздільна Тройця, Він являється людині.
Яким чином? Слово Боже, друга іпостась Пресвятої Троїці, охрещується в водах Йорданських. Дух Святий у вигляді голуба спускається з неба і спочиває на Христові. І голос Бога Отця, котрий говорить: «Це є Син мій улюблений, в ньому моя блага воля». І це, що відбулося, це є подія з рівня нового творіння людини, відновлення райського спілкування, де людина лицем до лиця могла спілкуватися із Богом. І Бог приходить до людини, котра втратила це спілкування, це єднання із Ним, і являє себе людині. Відповідно, Іоанн Хреститель перед тим він закликає до очищення, до покаяння перед цією великою, насправді, тайною Богоявлення, для того, щоб людина якомога глибше осмислила себе саму, ким вона є насправді і ким вона покликана бути Богом. І він проповідує покаяння і говорить, що я вас охрещую водою, а після мене йде той, хто буде охрещувати вас Духом Святим. Якщо Іван занурював або умивав людину водою, то хрещення, про яке він говорить від Христа, котре ми в таїнствах приймаємо, те омивання, занурення в благодать Святого Духа, це є немислимі речі. І ми з вами, надіючись, молячись, ми хочемо, наша душа, ми хочемо чогось, щось зробити, якийсь подвиг перед Богом зробити, якось добрими себе показати перед Богом. І ми можемо це робити. Ми можемо це робити, дослухаючись до слів Іоанна Хрестителя: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». Це, напевно, єдине, що ми можемо перед Богом зробити. Тому що ми це робимо своєю власною волею, своїм вибором.
Коли ми приходимо до Бога і усвідомлюючи свою недостойність перед Ним, що ми можемо зробити? Ми можемо прийняти, тільки прийняти те, що Бог нам пропонує. Бо нічого кращого ми самі не зможемо зробити. Для Бога ми не зможемо нічого кращого зробити, аніж прийняти те, про що Він говорить. І цим ми стаємо послушними Богу. Цим ми стаємо Його послідовниками. Тому що все, чого ми потребуємо, Господь посилає. Все. І ми маємо це. Але нам треба знайти в собі сили почистити себе від лишнього, від того, що нас відволікає, від того, що не дає нам сприйняти ту благодать, котрою Бог освячує увесь світ. І наше завдання, як християн, навчитися вибирати добре, навчитися бачити себе, навчитися не вередувати перед Богом, в тому сенсі, що Бог любить нас і Бог піклується про нас. Щоб ми не вимагали от вже і зараз того, що я хочу. Але як Матір Божа при благовіщенні, вона відповідає ангелу: «Я слугиня Господня, хай мені буде так, як ти кажеш». Чому? Тому що Бог, Він любить людину і Він дбає про нас. І якщо ми будемо послушні Йому, якщо ми будемо намагатися виконати те, до чого Він нас кличе, або найперше почути те, що Він нам говорить, то ми будемо добрими дітьми Божими. І тоді те богоявлення, до якого ми підходимо, воно буде відбуватись тут всередині в нас. І ми будемо самі світитися тою благодаттю, котру Бог вкладає в нас. Ідемо до великого свята. Насправді, великого свята Богоявлення Господнього. І Завтра ми будемо служити літургію із великим освяченням води. Це є пісний день, день суворого посту, це є навечір'я Богоявлення, тобто переддень, святий вечір. І в цей день освячується також вода. Отже, завтра, 10 година, тут служимо літургію і по закінченні літургії велике освячення води. І у вівторок, вже в самий день Богоявлення Господнього, великого свята Водохреща, служимо літургію тут об 11 годині і після літургії велике освячення води.